Вітаю, друзі, а також усі інші. В нас сьогодні з вами вже ранок 1 червня. І це 1194 доба мужньої оборони України проти повномасштабної навали російських окупантів. Що ж, перший день літа. І перший день літа – це, скажімо так, випробовування вже на морально-психологічну стійкість нашого суспільства, яке, інформаційно готували до тих подій, які будуть відбуватися в червні, липні та серпні, і, звісно ж, віру в Сили оборони України, які будуть безпосередньо фізично протистояти тій навалі російських окупантів, яка буде відбуватися цього літа. Справа у тому, що ви вже не дехто з вас не перший тиждень, місяць та навіть вже і рік дивиться мої огляди мапи бойових дій на OBOZ.UA. Oboz.UA зараз розширює можливості по монетизації і відкривається на каналі фактично спонсорське. Це необхідно для того, щоб сама редакція OBOZ.UA мала можливість фінансування та розвитку і надання більш унікального контенту. Якимось іншим шляхом, на жаль, в таких умовах, як зараз, це не можна зробити. Тому скажу наступним чином. Це не обмеження якості контенту, це розширення можливостей. Ви можете стати частиною нашої спільноти в іншому форматі. Ну, скажімо так, більш тісної комунікації з редакторами, з авторами контенту, зі мною безпосередньо. Ну, наприклад, ви пам'ятаєте, що в нас була така рубрика як відповіді на запитання глядачів. На жаль, вона була настільки вузькоспеціалізована і мала досить такий вузький характер, що ми змушені були від неї відмовитись, тому що огляд мапи бойових дій, він має більш ширше охоплення глядачів. Але усі, хто зацікавлені в тому, щоб задавати питання мені, ставити мені питання і чути відповіді на них, комунікувати таким чином, бо мені, в принципі, це подобалось. Я не можу на Ютубі комунікувати в коментарях, наприклад, тому що мене Ютуб заблокував, і я поставив хрест на цій, поки що соціальній мережі поставив хрест. Тому я комунікую саме через Oboz.ua, наприклад, як варіант передачі контенту. Особливо створювати свій канал у мене немає, та навіть аккаунт банально, у мене немає бажання. Можливість є, немає бажання. Але при цьому я можу комунікувати таким чином, що я можу читати ваші коментарі, читати ваші запитання і відповідати на них. Отже, можливість Такого спонсорства, нового статусу відкривається для тих, хто стає спонсором OBOZ.UA. Думаю, ми будемо впроваджувати і такі окремі для спонсорів окремі відео, окремі випуски. З одного боку, це ніяк не впливає на те, що буде в контенті огляду мапи бойових дій. З іншого боку, це розширює можливості для саме спонсорів редакції. Тому закликаю усіх доєднуватись до нової частини спільноти редакції в OBOZ.UA. Згідно з заяв головнокомандувача Збройними силами України Олександра Сирського, генерала Сирського, вже розпочалася активізація російських окупаційних військ на півдні, в Запорізькій області. Ми з вами про це неодноразово говорили, що так, дійсно, вони там активізуються, але, знову ж таки, якщо ми говоримо, наприклад, про наміри російських окупантів окупувати Запоріжжя, ні, їм не вистачає для цього ресурсу, сил та засобів, щоб реалізувати саме такий план. Якщо ми говоримо про те, що російські окупанти будуть намагатися окупувати всю Запорізьку область, то тим більше їм не вистачить для цього відповідно ресурсу. Отже, сили та засоби для групи військ Дніпро 58-ї загальновійськової армії, вони обмежені тактичними діями, які не призведуть до якихось глобальних масштабних змін на полі бою в Запорізькій області, але будуть мати характер достатньо інтенсивних штурмових дій, наступальних дій і, в принципі, відволікаючих та сковуючих. Те, про що ми говорили. Південь буде відволікати увагу. Так, він буде інтенсивний, як ніколи з початку 25-го року. Так само, як і прикордоння, Сумська область, Харківщина. Росіяни будуть намагатися проривати кордон по різним локаціям вздовж прикордонної смуги. Вони будуть намагатися таким чином демонструвати, нібито що вони формують якусь буферну зону. Насправді це також в першу чергу елемент сковування, елемент формування ось таких локацій, загрозливих локацій майже в кожній області, прикордонної області, Сумської, Харківської, Чернігівської у тому числі. Російські окупаційні війська також будуть намагатися там перерізати логістичні артерії на відстані, тобто за допомогою артилерії, FPV-дронів, а також терор. Буде багато терору проти місцевого населення. Села, населені пункти, які знаходяться по кордону з Російською Федерацією, будуть обстрілюватися. Обласні центри будуть обстрілюватися і тероризуватися з боку росіян майже 24/7. Харків, Суми, усі міста, усі населені пункти, які будуть в зоні ураження російських окупантів, вони будуть намагатися максимально каталізувати саме панічні настрої в обласних центрах і по всьому прикордонню. Але це все в першу чергу, як я і кажу, більш відволікаючі маневри, це більш сковуючі елементи. Так вони будуть нести відповідний інформаційний супровід з боку російських окупантів, але основна їх задача – відволікати від основної зони бойових дій увагу, сковувати наші ресурси і не давати можливості підсилювати саме ті плацдарми, ті локації, які мають максимальний пріоритет для російського командування. І про деякі з цих локацій ми сьогодні і поговоримо. Безпосередньо починаємо з траси Н-15 і того, що відбувалося за останню добу в районі Одрадного та Багатиря. Російські окупаційні війська намагаються станом на сьогодні розпочати більш інтенсивні вже міського формату бої в районі Багатиря. Багатир продовжує тримати оборону. Росіяни нещодавно обійшли з флангів, з лівого та з правого флангу Багатир. Зараз намагаються прориватися по вулиці Чарівній, по вулиці Садовій з метою виходу на проспект Миру. Тобто таким чином, якщо вони вийдуть на проспект Миру і прорвуться туди, займаючи відповідно саме цю локацію, саме цю вулицю, вони будуть мати можливість одночасно рухатись, одночасно по декільком напрямкам, фактично утворюючи максимальний тиск та загрозу для захисників Багатиря. Саме така в них на сьогодні мета, але Сили оборони України продовжують відбивати російських окупантів, і проспект Миру станом на зараз не контролюється росіянами. Отже, оборона Багатиря продовжується так само, як і оборона Одрадного. Ці населені пункти для росіян є пріоритетними в питаннях перерізання логістичної артерії Н-15. Але саме те, що Сили оборони України продовжують спротив, ну, м'яко кажучи, це серйозні вносить негативні корективи в плани російських окупаційних військ якомога швидше перерізати Н-15. Саме зараз росіяни, вони зосередили на цих двох населених пунктів одночасно підрозділи 36-ї загальновійськової армії, а саме 37-ї окремої мотострілецької бригади, а також 29-ї загальновійськової армії в складі 36-ї окремої мотострілецької бригади, які і саме штурмують Одрадне та Багатир.
Дві ОМСБР, 37 та 36, зі складу двох загальновійськових армій, 36 та 29-ї, досі не можуть захопити, окупувати два маленьких населених пункти. І це не кажучи про те, що ще є Константинопіль. Не забуваємо про те, що російські окупаційні війська досі не контролюють на трасі Н-15 повністю Константинополь, тиснучи на нього одразу з декількох напрямків. Але тим не менш, не маючи можливості не тільки через розлив перерізати Н-15 та вийти на Константинополь ще з одного напрямку, так само, як і підсиливши Багатир, тим самим зрізавши кишеню, яка утворилась між Константинополем та Багатирем, а й, в принципі, навіть не мають можливості закрити Константинополь з півночі, фактично закривши питання з Андріївкою. Тобто, ну, з Андріївкою також в них там все йде не по плану. Отже, бої саме на цій локації тільки набирають обертів. Основні бої найближчого тижня будуть саме на цій локації за Багатир, Одрадне і Константинополь. Для росіян дуже важливо зараз форсувати події, особливо з урахуванням того, що рух починається майже по всім пріоритетним напрямкам. І в тому числі говоримо, безумовно, про найбільш небезпечну локацію, на яку неможливо не звертати свою увагу. Це саме стик Покровського та Костянтинівського напрямків. Саме тут російські окупаційні війська, зосередивши, ну фактично, давайте говорити, що на Покровському напрямку разом з Кураховським виступом зосереджено майже 100-тисячне угруповання. Майже 100-тисячне угруповання зайнято питанням захоплення, не просто захоплення Покровська, зараз це формування умов для подальшого вже штурмових дій міського формату саме Покровська. Але та стагнація і, ну, ті гальмівні процеси, які відбувалися декілька місяців, були в цьому питанні були порушені саме стиком Покровська та Константинівського напрямку. Восьма загальна військова армія, саме вона тут діє, і за останній час в них були просування. Відповідно, про кишеню, про яку ми неодноразово говорили, просування в районі Гнатівки, тобто поступово зрізається кишеня, яка утворилась між Зорею та Романівкою. А поки що в районі Старої Миколаївки Сили оборони України продовжують утримання своїх позицій, але, як на мене, це вже питання часу. І тому саме ця кишеня буде зрізана, і наш рубіж, про що ми раніше з вами говорили, буде вже знаходитись за лінією Зоря Романівка Леонидівка. Тобто оборонний рубіж вже буде складатися північніше по трасі Н-20.
Російські окупаційні війська саме в цій локації задіють одночасно дві мотострілецькі дивізії. Так, задіяно 8-му загальну військову армію, але в першу чергу задіяно 150-ту та 20-ту мотострілецькі дивізії. І от саме в районі Зарі, в районі Старої Миколаївки, напрямку на Романівку, Олександрополь, Заря і так далі. Саме в цій локації задіяно підрозділи 20-ї мотострілецької дивізії, 242-го мотострілецького полку, який нещодавно був також підсилений ще 1436-м мотострілецьким полком, який відноситься до мобілізаційного резерву. Тобто мобрезерв було використано для того, щоб підсилити просування російських окупаційних військ саме в цьому напрямку. В свою чергу, російські окупаційні війська також, на жаль, мають відповідні просування в напрямку на Яблунівку, оскільки таким чином вони намагаються перерізати, як ми розуміємо, перерізати Н-20, тобто мати вихід безпосередньо в цьому напрямку між трасою 0504 і напряму на Яблунівку. Скажімо так, що зараз вони в цьому напрямку загальмувалися, і все ж таки є надія на те, що в районі Яблунівки були проведені відповідні стабілізаційні дії, тому росіяни можуть загальмувати на рубежах до Яблунівки, хоча, знову ж таки, в будь-який момент росіяни можуть також підсилити рух своїх військ відповідними силами та засобами. А що ж північніше, якщо говорити про напрямок північніше, це вже напрямок на Попів Яр, це напрямок на Русин Яр, Полтавка, тобто все це через Нову Полтавку на Попів Яр і через Новооленівку, то це зона відповідальності вже безпосередньо 150-ї мотострілецької дивізії. І саме тут було введено в дію підрозділи, окрім всього іншого, ще й 102-го мотострілкового полку і 163-го танкового полку. А всі ці сили та засоби сконцентровані саме на Попів Яр з метою максимального розширення цієї зони контролю. Ну і, звісно, відкриття фактично шляху вже на Добропілля, як, в принципі, може складатися ось таке враження. Але все ж таки мені здається, що найближчим часом у російських окупантів на цьому виникнуть серйозні проблеми. Ну, по-перше, вони пов'язані, ці проблеми, з тим, що 8-ма загальна військова армія, вона не гумова, і з урахуванням того, що її вже підсилюють, це говорить про те, що так, ресурс для руху ще є, але він не нескінченний. Окрім всього іншого, подальше просування, так, воно відбувається, але темпи просування у порівнянні з тим, як відбувалося розширення цієї зони контролю за межами Тарасівки до Олександрополя, Новооленівки та Нової Полтавки, темпи все ж таки трохи загальмували. І найголовніше це те, що попереду не просто також лінії оборони, рубежі, тобто не по полям голим та пустим будуть просуватися російські окупанти. Поступово російські окупанти підходять до Козиного торця, тобто перешкоди природнього типу річки, яка буде таким собі серйозним бар'єром для подальшого просування всієї цієї купи людського ресурсу, втратами якого російське командування нехтує. Тому ось цією серйозною перешкодою буде найближчим часом не тільки Сили оборони України для російських окупантів і наші рубежі, а й, окрім всього іншого, ще й безпосередньо рельєфно-ландшафтні особливості і ті ж самі річки, водойми і так далі. Тому зараз, я думаю, ми ще будемо спостерігати просування росіян, зрізання, ну, наприклад, тієї ж самої кишені між Малинівкою та Миролюбівкою, але по рубежу Новоекономічне, Разіне, Новоторецьке, Маяк і так далі, для росіян можуть виникнути серйозні проблеми з швидкістю руху. Тобто, фактично, рельєфно-ландшафтна особливість, природна перешкода стає як свого часу і в районі Покровська, це доповнення такого собі гальмівного ефекту. І з цим росіянам, які завжди зазнавали проблеми в питаннях форсування, ну, нічого не поробиш. Особливо, якщо ти здійснюєш ті чи інші штурмові дії з використанням тих самих мотоциклів, квадроциклів, а також інших легких транспортних засобів, автомобілів, неспеціалізованого автомобільного транспорту. І ось така ситуація складається в зоні, яку можна назвати пріоритетною для російських окупаційних військ на подальші бойові дії. Як я і зазначав, Покровський напрямок, Костянтинівський напрямок, Кураховський виступ, вони будуть пріоритетними для росіян.
Так само, як і Краматорський напрямок з урахуванням Часового Яру, хоча частково Часів Яр можна вже вважати це Костянтинівський напрямок, а Торецька агломерація аналогічно Костянтинівська напрямка, бо саме через Торецьк та Плещіївку росіяни будуть намагатися прориватися далі на Костянтинівку. Ну і окремо Лимано-Куп'янська вісь. Про події на Лиманському напрямку я розповідав напередодні, що саме там відбувається з 20-ю та 25-ю загальновійськової армії, а також ще треба очікувати активізацію в районі Сіверська. Отже, от основні напрямки для російських окупантів на літню кампанію. Все інше, так, вони будуть намагатися прориватися в Сумську область, вони будуть намагатися закріплятися на Харківщині і навіть не виключаю, що будуть акції в Чернігівщині. Вони значно активізуються на Запорізькому напрямку і, звісно ж, Херсонські острови, правобережна Херсонщина, вони будуть намагатися там висаджувати десанти якісь суїцидальні і так далі. Але це переважно буде нести з собою інформаційний контекст подій з метою залякування та каталізації панічних настроїв. Ну, звісно ж, і сковуючий ефект, відволікаючий ефект. Основні події будуть цього літа відбуватися саме в Донецькій області, по Лимано-Куп'янській вісі. І саме до цього треба готуватися, що там основний акцент, основний ресурс буде сконцентрований у російського окупанта. Друзі, дякую усім за увагу, що дивилися це відео. Нагадую, що ви можете його підтримати лайком, підпискою, натиснувши дзвоник, прокоментувавши, ну а також репостнувши. Все це допомагає цим відео зростати в рейтинзі україномовного сегменту YouTube. І це допомагає тому, щоб цю інформацію побачили, почули, ну і прочитали якомога більше глядачів, слухачів, читачів. Дякую усім, хто це зробить. Дякую усім, хто це вже зробив. До зустрічі завтра зранку на OBOZ.UA, як завжди, на огляді мапи бойових дій. І слава Україні, слава нації!